У цьому відео ми поговоримо про супер вкорочені спиці для в'язання манжетів. Не перемикайтеся, буде дуже цікаво. Вітаю всіх, мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. І якщо ви ще не встигли на нього підписатися, то я рекомендую одразу зараз це зробити. Підписуємося, ставимо лайк, а в кінці відео обов'язково не забуваємо написати коментар. Тож, про що ми з вами будемо тут говорити? Ми будемо говорити про супервкорочені спиці 5 і 7 см, спиці, якими ми зазвичай в'яжемо манжети. Так, ми знаємо, що є дуже супер гарні набори від Chiaogoo. Зараз я вам покажу фото. І якщо ви поціновувач саме цих спиць, і їх ціна вас не кусає в ніякому разі, і вам хочеться для колекції мати собі ось такі гарні спиці, то, будь ласка, вимикайте це відео і йдіть купувати ці спиці. Але якщо ви шукаєте бюджетний і дуже гарний якісний аналог, то дивіться це відео до кінця. Я думаю, вам буде корисно. Тож почнемо. Зараз ми з вами оглянемо два набори супервкорочених китайських спиць і порівняємо їх з такими спицями, як Chiaogoo і Lykke. Поїхали! Давайте розглянемо цей набір поближче, відкриємо його. По-перше, давайте подивимося по розміру. Ось моя рука. Звичайно, руки у всіх різні, але принаймні ви розумієте, що цей набір маленький. Якщо порівняти його з Lykke, то, ну, скажімо, він такий самий, але трошечки ширший. Це Lykke вкорочені. Наповнення. У нас з вами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пар спиць. Одна спиця 7,5 см, інша спиця 5 см. Вони одного розміру. І розміри в нас від 3 і до 6. Як ви розумієте, це пара, одна спиця маленька, інша велика. Кончик в нас достатньо подовжений і, в принципі, достатньо гостренький, якщо його порівнювати зі звичайними китайськими спицями. У цих спиць є нюанс. Давайте спробуємо його відчути. Коли ці спиці взаємодіють між собою, вони дають такий звук, в принципі, до нього можна звикнути, але якщо ви в'яжете якусь невеличку річ, наприклад, манжети, а саме для манжетів я рекомендую цей набір, це, ну, скажімо, не дуже критично.
Але якщо ви плануєте в'язати цими спицями якийсь великий виріб, то, можливо, вам буде не дуже комфортно. Все це, звичайно, індивідуально.
Давайте поглянемо, що в нас тут. В цей набір входить 4 стопери, 2 з'єднувачі і 2 ключі. Ну і, звичайно, ось цей диск, якщо ви ним користуєтесь. Але я можу сказати, що ключиком все дуже добре скручується, і що мені сподобалося, що на стоперах є ось ці металеві серцевинки, а це означає, що не буде злизуватися різьба і буде все нормально триматися. Далі дивимося по волосіннях. По розмірах я зараз підпишу. Так, дивимося, чи є в нас однакові, ні, всі різні. По
Жорсткості вони дуже нагадують chiaogoo, але трошечки жорсткіші. В принципі, ви розумієте, це тросик у ось такому оплетенню. До речі, ну, різного кольору я зустрічала. Але тут є нюанс. В нас крутиться стакан. Причому дуже зручно крутиться, нічого тут не чіпляється, принаймні в мене браку не було. Все було чудово. Ви скажете, о, вони як Knit Pro, але ні. Knit Pro сюди не підходять, і будь-які спиці, які в мене були, це Chiaogoo, Knit Pro, наприклад, Сініт і Хая-Хая, жоден з цих спиць не підходять під ось ці. Тобто це, якщо ви хочете брати набір, то беріть ще якісь додаткові волосіння, якщо ви будете в'язати щось ще, але, в принципі, для манжетів цього більш ніж достатньо. Давайте спробуємо щось накрутити, щось побільше. Насправді, ось ця маленька волосінь мене дуже смущає, бо мені здається, що неможливо ось ці дві спиці поєднати, і дійсно я права. Тобто, якщо ви хочете в'язати на найменші волосінні, я б рекомендувала брати маленькі спиці. Тобто, основна спиця – це той номер, який вам треба, а додаткова, з якою ви будете в'язати, це спиця меншого розміру, але все рівно дивіться. Ну, це так собі, тобто це незручно. Тому ось цю волосінь найменшу я не вважаю функціональною, але можна додати через з'єднувач і просто подовжити будь-яку з тих, що в нас вже є. Тому, в принципі, можна її використовувати, але як для окремого в'язання я б не рекомендувала. Звісно, можливо, вам сподобається. Так, пробуємо наступну. До речі, все прикручується ідеально, навіть без цього, без ключику, і добре тримається, нормально прокручується стакан. Тут по якості все супер. Ну, ось цю найменшу номер 2 я б теж рекомендувала в'язати на маленьких спицях. Давайте спробуємо прикрутити велику. От, ну, така сама історія, незручно. Прикручуємо наступну. Тут же нормальний варіант, в принципі, можна в'язати. І найбільша волосінь. Як ми розуміємо, маленька спиця – це та, з якої ми в'яжемо, і велика, якою ми в'яжемо. В принципі, дивіться, це прямо вже ціла шапка. Можна в'язати і шапки також. Волосінні я хвалю, по якості вони дуже гарні, навіть, чесно кажучи, я можу їх поки що поставити і в рівень з chiaogoo, тим паче вони ще і крутяться додатково.
Але час, звичайно, покаже, чи є тут якість, чи немає. Ну і також, звичайно, залежить все від того, як саме користуватися, наскільки охайно. Далі, питання, яке для мене дуже важливе, це кінчик. Давайте поєднаємо кінчики цих спиць зі спицями, ну, наприклад, Chiaogoo. Дивіться, кінчик у нас, в принципі, подовжений, але не такий довгий, як у Chiaogoo. А щодо голівки, він трошечки тупіший, ніж Chiaogoo, ну, тому що не такий видовжений, але, в принципі, по гостроті ви можете бачити, що вони, в принципі, подібні. Так, цей подовжений, цей не такий. Тому цей більш тончіший, цей менш тончіший, але по гостроті вони, в принципі, подібні. Також давайте порівняємо з Lykke. Ну, тут без питань. Видно, який кінчик. По подовженості вони, до речі, дуже схожі. Може, це через те, що це теж дуже вкорочена спиця. Але, як ви бачите, кінчик в нас тут більш витончений, ну і, в принципі, тончіший. Ці спиці, звичайно, мають вагу, тож давайте ми їх порівняємо. В мене нема вкорочених п'ятірок, але ми можемо поєднати ось цю більшу, да, номер 5, стандартну номер 5 і номер 5 Lykke. Ну, так, щоб було з чим рівняти. Спочатку ось цю. 0,119. Тепер Chiaogoo, вона трошки більша. Але важить вона, як ви бачите, набагато менше. І Lykke. До речі, я думала, що Lykke будуть важити ще менше, тому що, в принципі, це ж метал, да, це дерево, дерево легше. Ще раз, да, переміряємо. 0, 0, 80 чи 81 навіть. І 0, 0,72. Які ми можемо зробити висновки? Ось ці китайські спиці, вони важкіші, але так як вони не дуже великі, то це не так критично. Якщо їх порівняти, наприклад, з Chiaogoo Twist, малесенькими такими також спицями, то там іде одна спиця пола, тобто вона ось така, як ця стандартна, а ось ця спиця, вона наповнена, тобто вона дуже важка. Тут таких питань немає, обидві спиці важать так, як вони виглядають. Тобто ця трошки більша, ця трошки менше. Що я можу сказати про такі спиці? Є одне питання – це фарбування їх. Дуже цікаво, наскільки довго буде триматися ось ця надпис. Я зараз не можу це охарактеризувати, тому що в мене вони в роботі були не так давно, але одразу при в'язанні першого ж виробу стирається кінчик. Бачите.
Хоча для деяких спиць це взагалі не критично, тому що, наприклад, ось ці Lykke рожеві, вони мають темні кінчики, і це було одразу в новій упаковці. Тобто, ну, не критично, ні на що не впливає, але ви маєте бути готовими до того, що це зітреться, ну, просто моментально. Щодо використання і функціональності, я би радила такий набір, але питання у кольорі. Зараз їх дуже багато, коли я брала, були тільки фіолетові і червоні, зараз вже з'явилися більш спокійні кольори. Тут, звичайно, на поціновувача. Комусь хочеться яскравого, фіолетового, червоного, зеленого, а комусь хочеться і темненького, наприклад, чорного. Наприклад, я для себе планую завести такий набір у чорному кольорі.
Так, чорний набір в мене з'явився. Давайте розглянемо, що в нього входить. По-перше, дуже гарний лаконічний чехол. Оцю штуку, в принципі, я думаю, що можна буде з часом зняти, бо я не бачу її функціональності. А ось сам набір і ось цей конверт виглядає, ну, достатньо непогано. У нас є ось такий вкладиш. Тут так само 9 пар спиць, спиці такі самі. Я ними ще не в'язала, але дуже критичний момент. Давайте перевіримо його. Так, вони так само скріплять, як і ті. В принципі, все, як я і очікувала. Давайте перевіримо, як вони накручуються. Щодо кінчика, все так само, він гостренький, але не дуже такий, як треба для в'язання манжетів. Вони лязгають, але це можна перетерпіти, бо манжет – це невеличкий виріб. І що я хочу сказати, що волосіні тут більші за розміром. Я обов'язково підпишу вам їх довжину. Тут так само крутиться стакан, всередині в нас так само знаходиться якась металева якась частина, і зверху це, ну, чесно кажучи, дуже схожі вони на chiaogoo. Трошечки жорсткіші. Накручується все ідеально. Ну, як я і казала, да, неможливо в'язати на цій маленькій волосіні. Накручую вкорочену. Ну, незручно, да. Маленька волосінь, вона тільки для того, щоб потім приєднати її до чогось іншого. Тут інші розміри волосіні, бо ця довша. Вона, скоріш за все, 40 см, а не 30, як була у тому. А що я ще хочу сказати? Я пропоную для цього набору брати додаткові волосіні. Якщо порівняти цю волосінь з тою, що йде у наборі, то вона товстіша, як ви бачите. Тут дуже гарно видно металевий тросик. Сама по собі вона по якості дуже крута, мені дуже сподобалося. Я брала ще тоді, коли брала перший набір.
І, в принципі, якщо вам подобаються маленькі спиці і вас не лякає ось цей звук, ви можете брати і великі волосінні для цього набору. Або, звичайно, якщо ви берете стандартного набору спиці китайські, то можна брати одразу до них волосінні. Бо ця волосінь дійсно якісна. Також у наборі тут іде так само диск, два ключики, два поєднувачі і ось такі цікаві стопери. Я, до речі, ще це не розпаковувала, як монетки. Не знаю, наскільки це буде зручно. В принципі, так, да. Вони тяжкі, виглядають, ну, непогано, скажімо так. То що я можу сказати? Конкретно у цьому наборі мені більше сподобалися волосіні, тому що вони трошечки довші, принаймні деякі з них. Щодо самого набору, мені він зручніший і не травмує моє творче око, коли я бачу фіолетові спиці. Це, звичайно, питання смаку, але яскраві кольорові спиці, мабуть, для мене вже відійшли на другий план, і мені більше до вподоби щось природнє. Лаконічність конверту для спиць мене дуже влаштовує. І ще один момент, про який я вам хочу сказати. Так, у Chiaogoo іде 4 спиці в комплекті, тобто тут 2, а там по 2, дві маленькі, дві ось ці середні. І, чесно кажучи, ви можете зробити ось таку хитрість для себе, ви можете купити два таких набори і просто поєднати їх між собою, покласти, наприклад, п'ятірки окремо, сімки окремо, і буде вам щастя, і буде вам зручно, і ви зможете комбінувати їх, як ви захочете. Але насправді, їх і так можна комбінувати, тільки маленькі і тільки великі. Єдине, що менший розмір 3 см так не скомпонуєш, бо одна спиця буде 3, а інша 3,25. Тобто від 3,25 ми можемо комбінувати по дві спиці. Наприклад, 3,25 – це спиця, якою ми в'яжемо основне полотно, а ця подаюча, вона трошки менша. Або, наприклад, великі, да? 3,25 основна, якою ми в'яжемо, і 3 та з якою ми в'яжемо. І вона ніяк не впливає на те, що ми в'яжемо, звичайно, якщо цей номер менший, ніж наш основний. Тож ви можете для себе скомбінувати два набори, якщо вам хочеться мати по 4 спиці одного номеру, або користуватися одним, це теж дуже зручно. Якщо вам цікаво, де можна купити такі набори, це не в рамках реклами. Я розкажу, де я їх бачила в Україні в магазинах, де я їх бачила в Китаї. Це китайські набори. Тому, якщо вам цікаво, всі дані я залишу у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде під цим відео. Зазвичай всі корисні посилання є там.
Цей набір зарекомендував себе дуже добре, тому якщо у вас буде можливість десь такий спробувати, ви його десь побачите і зможете помацати, пощупати і пов'язати, то не пропустіть цей момент у своєму житті. Я думаю, що ви будете дуже приємно здивовані.